Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Чим запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. Патрулювання у населених пунктах, охорона об'єктів стратегічної та критичної інфраструктури, виїзди на спрацювання сигналізації як в приватних господарствах, так і магазинах, школах та підприємствах. Про роботу поліції охорони Рівненщини в умовах воєнного стану дивіться далі. Ось так за лічені секунди грабіжнику вдається проникнути до магазину, і поки він відкриває касу, забирає гроші та шукає, чого ще викрасти з торгового залу, на місце злочину вирушають поліцейські охорони.
Стій, поліція! Стій, поліція! Руки догори!
Виявити незаконне проникнення до магазину вдалося за допомогою спеціальної системи охорони. На вхідних дверях, вікнах, запасних входах встановлені спеціальні датчики, які, спрацьовуючи, передають сигнал на головний пульт. Там диспетчери бачать, звідки грабіжник намагається вдертися всередину.
двадцять один тест. Магазин Сільвен. Відінська тринадцять. Перша, друга зона спрацювання. Датчик руху та відкриття дверей. дванадцять нуль п'ять.
Для того, щоб зняти сигналізацію, і дається там десять-п'ятнадцять секунд, щоб не пішло спрацювання до нас на пульт. Це якщо йде вхід через вхідні двері. Якщо ж зловмисник під час охорони об'єкту питається зайти чи через тильні двері, чи розбиває вікно, відкриває, спрацювання сигналізації йде моментально. Для цього йде розбивка на групи, перша, друга, третя, четверта, де визначені датчики руху, датчики розбиття вікон, датчики відкриття дверей чи інші датчики.
Відслідковуванням спрацювання датчиків, виїздом на місце та затримання порушника займається структурний озброєний підрозділ Національної поліції України «Поліція охорони».
Поліція охорони – це структурний підрозділ Національної поліції України, який забезпечує охорону об'єктів всіх форм власності. Забезпечуємо охорони шляхом залучення під фізичну охорону та під технічну охорону. Фізична охорона забезпечується задіянням працівників безпосередньо до несення служби на постах і маршрутах, а об'єкти обладнуємо засобами тривожної сигналізації, засобами протипожежної сигналізації, Таким чином ми забезпечуємо охорону.
З введенням воєнного стану в Україні специфіка роботи структурного підрозділу на Рівненщині дещо змінилася. Посилилася охорона важливих об'єктів області, зокрема критичної інфраструктури. Працівники почали заступати на цілодобове патрулювання як в обласному центрі, так і інших населених пунктах регіону.
З початком повномасштабного вторгнення наші працівники залучалися до несення служби на блокпостах, які знаходилися навкруги міста Рівного. Є повна співпраця з патрульною поліцією, з структурними підрозділами Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Ми всі працюємо в системі єдиної дислокації і працюємо як один єдиний злагоджений механізм.
Навіть в умовах воєнного стану поліція охорони впроваджує нові проекти, серед них посилення охорони закладів освіти, приватних будинків і квартир жителів Рівненщини. А з початку серпня почали співпрацювати з Де Ес Ен Ес.
Від початку року за ініціативи Департаменту поліції охорони і підтримки Національної поліції України було реалізовано проект «Варта вашої оселі», залучення об'єктів особистим майном громадян, квартир і будинків під охорону. Також був проект на протязі червня місяця «Створюємо простір вашої безпеки». І зараз у нас з початку серпня триває проект залучення об'єктів під засоби протипожежної охорони. Ми обладнуємо всі об'єкти засобами протипожежної охорони з метою уникнення таких неприємних моментів.
Надавати послуги з охорони продовжуватимуть, незважаючи на виклики сьогодення. Не припиняли працювати навіть в умовах блекауту, адже підрозділ був забезпечений як генераторами, так і пальним. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Вантажівки та позашляховики отримали підрозділи Зе Ес У від Рівненської благодійної спільноти. Проте військові потреби змінюються. Детальніше про новий транспорт для українських захисників, а також інші потреби на фронті дивіться у сюжеті наших журналістів.
Чотири позашляховики та дві вантажівки «Стар» вкотре передали учасники рівненських благодійних спільнот підрозділам Зе Ес У, які виконують бойові завдання у зонах активних бойових дій на Харківському, Бахмутському, Запорізькому напрямках.
Придбані за кошти спільних донатів відповідальних українців, учасників спільноти та учасників спільноти «Відповідальний бізнес». Тобто дуже багато відповідального бізнесу зараз донатить на наш благодійний фонд. Автомобілі всі будуть передані в різні бригади за потребами, як і наша тероборона, Волинська тероборона, теж хлопці спецпризначенці, Острозька бригада.
За півтора роки повномасштабної війни потреби військових змінюються. Наразі все більше запитів надходить на придбання ударних дронів.
В той час дрони були складніше доступні, зараз більше вже українських виробників виробляють ці дрони. І потреба в автомобілях дуже велика була, тому що частини були ще не забезпечені транспортом, тому це було номер один те, що потрібно. Доїзд до позиції, підвіз Б К, особистий склад, тому на, на той рік було більше потрібно були автомобілі. Війна змінилась, і ви бачите, що і з сторони е, орків теж вони починають дронами нас бити, тому зараз ми будемо ставити акцент на дрони більше.
Тому, зважаючи на нові запити та потреби військових, спільнота оголосила про новий збір під назвою «Ударна сотня» для придбання ста дронів «Камікадзе». В той же час продовжують збирати і на автівки.
Ми будемо вже на фінішній прямій підписуємо контракти і вже будемо знати суму, яка нам потрібна до збору, тому що насправді виробників не так багато перевірених, не всі дрони підходять, тобто це йдуть консультації з Збройними силами, і різним бригадам все по-різному підходить, і відповідно за їхніми потребами ми з різними виробниками заключаємо договори і будемо купувати, і тоді вже будемо знати суму. Запрошуємо всіх долучитися. Також є можливість кожному, хто бажає бізнесу чи людині придбати іменний ударний дрон.
Загалом, з початку повномасштабної війни учасники спільноти придбали та передали тридцять вісім автомобілів для різних бригад Зе Ес У. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Американський пенсіонер з українським корінням приїхав на Рівненщину, щоб допомогти з реабілітацією постраждалим захисникам. Чоловік проводить заняття з плавання у басейні обласного госпіталю ветеранів війни. сімдесятип'ятирічного Богдана Бойка поважають бійці. Завдяки його настановам дехто знову зміг стати на ноги та повірити в себе. На одному із занять побували наші журналісти.
Відновитися після отриманих на фронті травм за допомогою плавання. У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни з постраждалими бійцями працює фізичний терапевт зі Сполучених Штатів Америки Богдан Бойко. сімдесятип'ятирічний чоловік народився та виріс за океаном, але має українське коріння і вважає своїм обов'язком допомогти другій батьківщині.
Все відчував це, цей тяг до України. Мої родичі були дуже патріотичні, всі справи українські підтримували і церкву, і все. Маємо, наша родина має близькі зв'язки з УКУ у Львові.
Пан Богдан каже, що вода лікує навіть тих, хто має серйозні пошкодження ніг та спини. Тренер допомагає зайти у воду військовослужбовцю, який пересувається на милицях. Американський спеціаліст працює із людьми на візках. Виконуючи навіть прості рухи у воді, організм поступово відновлюється.
Поставив його в воду, то ті ноги, слабі ноги, поранені його, не мусять утримувати всю, всю його вагу, так що він може навчитися скоріше і краще, як знову ходити і тримати свою вагу у воді.
Заокеанський тренер користується авторитетом у бійців. Військових надихає професіоналізм та бадьорість американського пенсіонера, а ще його любов до України і щирий фанатизм до всього українського. І найголовніше, що заняття у басейні дійсно допомагають покращити свій стан.
Це ліпший якби, тренер, який я знаю, який Був в житті. Дуже добре з ним. І як людина, і як фахівець. Це дуже добра людина.
Ще один військовослужбовець Олександр другий тиждень займається плаванням. Чоловік отримав серйозні травми на Харківщині. Каже, що вже почуває себе краще і готовий повернутися на передову.
У мене був сильний струс мозку, поломані ребра. Наразі якби все заживає. Ось. І ці процедури, крім цього, ще інші є, дуже допомагає і готуюся знову стати в стрій.
У знак поваги до України та захопленості нашою історією Богдан Бойко більше п'ятнадцяти років тому набив татуювання на руці із зображенням тризуба та розірваними кайданами, надихнувшись рядками Тараса Шевченка. З початком Великої війни чоловік приїхав до Львова і працював перекладачем на тамтешньому вокзалі. Богдана здивувало, що багато людей, які втікали від війни, не знали української і говорили російською. У Клеванському госпіталі чоловік опинився вдруге і працює на волонтерських засадах. Каже, залишився б тут би й надалі, але в Америці на нього чекає родина.
Я би лишився настало, якщо, якщо би не, не мав сім'ю в Америці. Дотепер жінка моя, американка, мене дуже гарно підтримує, діти мене дуже гарно підтримують.
У басейні Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни заняття з плавання відвідують більш ніж півсотні бійців. Тренування розподіляють на різні години, щоб військовим вистачало місця у басейні, а реабілітолог мав можливість приділити більше часу кожному захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Сезон шершнів стартував. Щороку у період серпня по вересень активізуються комахи, укус яких здебільшого для здорової людини загрози не несе. Однак у окремих випадках травма може призвести до серйозної алергічної реакції організму, задухи, набряку органів дихання, анафілактичного шоку та навіть смерті. Як вберегтися від укусу шершня, чому не варто його провокувати та як безпечно позбутися від небажаних сусідів, дивіться у сюжеті. В Німеччині, Австрії вони занесені до Червоної книги, а за їх знищення загрожує чималий штраф. Натомість в Україні, зокрема на Рівненщині, мало не щодня люди звертаються до рятувальників та спеціалізованих компаній, аби знешкодити їх кубла. Мова про шершнів найбільших комах перетинчастокрилих ос, період активності яких припадає на серпень-вересень.
Шершень полюбляє ліси і зелені насадження. Якщо ж так трапилося, що ми живемо поруч біля якогось там лісу, ми маємо дачу або будиночок, який підходить шершням За своєю харчовою базою у нас є багато е, гарних і стиглих плодів, чудовий фруктовий сад, де вони можуть живитися їхніми плодами, а також ці ж самі плоди приваблюють небезпечних комах, які є харчовою базою шершня, ми можемо мати там гніздо.
Шершні облаштовують свої гнізда на місцях, де є стара деревина. Здебільшого це горища будинків, господарських споруд, балкони багатоповерхівок. Людина для цієї комахи не цікава, однак їх досить легко спровокувати.
Він доволі швидко збуджується і призвести його до агресії може наша активна життєдіяльність. Коли ми голосно розмовляємо, галасуємо, слухаємо музику, розмахуємо руками, бавимося, плигаємо і стрибаємо, шершень може це все сприяти як атака на його гніздо. Гніздо він буде захищати.
Ні в якому разі не можна самостійно знешкоджувати кубла, адже це може спровокувати шершнів до масового нападу. Варто забувати про міф, що вночі комахи сплять і їх можна виселити. Шершні однаково активні як в денну, так і в нічну пору доби.
Якщо ми беремо шершня, специфіка така, що якщо біля кубла буде лежати знищений хоча б один шершень, він виділяє спеціальний феромон, який викликає агресію в решти шершнів, яка є в кублі. І, відповідно, це тому є небезпечно самому цим займатися. Тобто для цього потрібні спеціалізовані люди, які мають відповідне обладнання, екіпірування і препарати для того, щоб їх знешкодити.
Часто з проханнями знешкодити кубло шершнів люди звертаються до працівників Де Ес Ен Ес, однак це не спеціалізація рятувальників, цим займаються компанії по дезінфекції та боротьбі зі шкідниками. У роботі вони використовують нетоксичні для організму людини препарати, які присипляють комах та дозволяють безпечно зняти кубло.
Переважно випадки такі, що на території там будинок, балкон, це є одне, ну максимум два гнізда. Відповідно, вартість по цих роботах орієнтується від трьох з половиною до чотирьох тисяч гривень в залежності від складності. Якщо є складніша ситуація, тоді це треба вже оглядати ділянку там, чи будівлю і тоді приймати рішення, який спектр робіт потрібно провести для того, щоб утилізувати.
На відміну від бджіл та ос, укус шершня значно болючіший, а також частіше призводить до алергічних реакцій. В окремих випадках отрута комахи може викликати задуху, набряк органів дихання, анафілактичний шок, а подекуди навіть і смерть.
Сам укус шершня для людини не є смертельним. Не є смертельним. Що ми відчуваємо? Ми відчуваємо великий біль, запалення, набряк. В деяких випадках може бути збільшення температури тіла, головний біль, блювота, інколи буває порушення серцевого ритму. Це все буває в разі Коли шершень зустрічається з здоровою людиною, коли ми говоримо про діток, про людей третього віку, про осіб з підвищеною сенсибілізацією організму, наслідки можуть бути несподівані.
Медики радять після атаки шершня прикласти до місця укусу щось холодне, обробити його неагресивним антисептиком на кшталт хлоргексидину, випити таблетку проти алергії та деякий час не вживати алкоголю снодійного. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин. Ось уже шостий рік усі учні Дубенської початкової школи навчаються за програмою НУШ. Які методики використовують на уроках, чим замінили звичні виховні години, які переваги вбачають у таких змінах як вчителі, так і діти, розкажуть наші журналісти.
Поцілунок всім пошли. Добрий ранок, добрий день, ранкову зустріч розпочнемо.
Так починається кожен ранок у маленьких нушівців, учнів Дубенської початкової школи. Замість застарілих виховних годин після уроків діти мають ранкове коло. Така методика спілкування, кажуть вчителі, дозволяє їм бути з дітьми на одному емоційному рівні. Вони діляться своїми бажаннями, мріями, іноді переживаннями.
Воно налаштовує дітей на позитивну роботу протягом дня. Ми дізнаємося, що будемо виконувати, робити, що вчити впродовж дня. На мою думку, воно дуже корисне у початковій школі, тому що дітей розвивається мовлення, мислення, вони стають більш розкутішими, вільно себе поводять, не соромляться.
А в такий незвичний спосіб з допомогою квест-подорожі учні вже четвертого класу підсумовують здобуті знання у минулому році. Заняття на свіжому повітрі, не обмежуючись класом, для учнів нової української школи – це звична справа. Адже, як говорять вчителі, їм важко всидіти на одному місці, необхідно щось досліджувати.
З першого класу ми попробували це. Нам пішло перший квест наш, наш був у пошуках букв, коли нестандартне свято букварика, яке ми звикли зазвичай, а діти шукали букви на території всіє, всього подвір'я. Виконуючи різні завдання, це було настільки класно, просто дуже дітям сподобалось, батьки помітили, теж це оцінили. Інколи ми ці квести проводимо уже в третьому класі більш навчальні.
Та все ж про уроки ніхто не забуває. У перших класах засвоєння знань відбувається здебільшого в ігровій, казковій формі, а подібні заняття квести розвивають і зацікавлюють дітей.
В ігровій формі, але ніхто не каже, що ми не навчаємо. Ми навчаємо, але з допомогою якихось додаткових функцій, з допомогою додаткових засобів навчання, але, безперечно, це дуже класно. Це розвиває дітей, дітям добре в школі, діти впевнено себе почувають, вони знають, що їх тут вони не прийшли, що їх тут не будуть сварити і будуть їм ставити оцінки. Ні, такого немає. Вони тут для того, щоб спілкуватися, знайомитись, отримувати знання.
За словами вчителів, в основі програми нової української школи стоїть дитина. Освітній процес відбувається так, аби дітям було комфортно як в навчанні, так і спілкуванні з дорослими.
Нема такого, як раніше було, що вчитель стоїть біля дошки, дивіться на мене, слухайте мене, я тут головна. Ні, я між ними, між партами ходжу, я з ними разом бігаю, я з ними проводжу це все як частина їх. Завдяки цьому стосунки у нас класні, Водночас е, вони мене поважають, вони мене чують, е, і ну, так має бути.
Дітям також до вподоби такі заняття, адже вони не тільки здобувають знання, а в той же час можуть бігати, співати, танцювати.
Мамо Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Найбільше, кажуть учні четвертого класу, полюбляють так звані цікаві дні.
День піци, е, тиждень кольоро, кольоровий тиждень.
День
А день піци що означає? Що ви в той день робили?
Ми їли піцу і робили е, всякі завдання.
Їла піцу. День шкарпет.
День кави.
День шкарпеток що означає?
Різне. Е, різнокольорові шкарпетки е, одягали.
А на підтримку чого був цей день? На підтримку кого?
День синдрому Дауна. День кави ще був.
Що робили кавою?
Ми малювали. Малювали.
Директорка школи відзначає, коли майже шість років тому дізнались, що доведеться переходити на нову програму навчання із новими підходами та методами, мали острах, але згодом зрозуміли, що помилялися.
Дуже багато чого, до чого ми ставились скептично, скажімо, тих самих шість цеглинок Лего, ми не могли зрозуміти, як вони кардинально можуть змінити освіту. Але, повірте, на цих шести цеглинках можна будувати стільки вправ, стільки завдань. Найголовніше – це те, що діти хочуть йти до школи. Діти капризують, чому мама прийшла так рано забирати з групи продовженого дня і чого мене сьогодні знову саму першу забирають. Оце показник того, що воно було потрібне і це не даремно.
У Дубенській початковій школі діти навчаються з першого по четверті класи, далі переходять у інші освітні заклади, де продовжують навчання також за програмою НУШ для середньої ланки. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Розподіл понад ста мільйонів гривень міського бюджету, дерибан землі та ще кілька десятків питань. Задля цього зібралися депутати Рівнеради у сесійній залі. Тож, хто таки отримав ласі шматки землі в обласному центрі, на що вирішили витратити десятки мільйонів гривень платників податків, дивіться у наступному матеріалі.
дванадцята година дня у сесійній залі Рівнеради починається чергове пленарне засідання, яке мало тривати вже годину. Але, вочевидь, місцеві обранці ще не про все встигли домовитись, тому і не квапились із початком розгляду питань. Та перш ніж розглядати порядок денний, взяв слово депутат Тарас Обоїста, який з початку повномасштабного вторгнення служить в лавах Зе Ес У. Він подякував своїм колегам по сесійній залі, волонтерам та усім рівнянам, які підтримували та продовжують допомагати військовим. В той же час звернувся до присутніх, що у всіх є спільна мрія, перемога і потрібно навчитись жити і працювати заради свого міста.
Мрія, де немає схематозів по продажу комунальної вартості за копійки любим друзям, де немає віджимання землі у громади за мутними схемами для створення фірм однодневок, інженерних споруд, де не ховають в дороги мільйони гривень в угоду одному забудовнику, який вирішив провести комунікацію за рахунок міста, де на закупку спорчених жирів І де покарання одного цапа відбувайла, а не всієї схеми людей.
І все це мають зробити ті, хто перебувають зараз тут, у тилових містах, адже після перемоги бійцям доведеться вчитися жити спочатку.
Шановні жителі міста, які будують свої будинки, облаштовують їх на крові і схематозах. Майте на увазі, ви можете прикормити якусь частину бійців, даруючи їм один дрон з вкрадених мільйонів або недоплачених податків. Прийдуть бійці, які знають одне, вони вміють зачищати території. І не дай Боже, щоб вони прийшли зачищати якесь щасливе гетто або будинки, де ви будете ховатись.
Далі почали ділити гроші перевиконання міського бюджету за червень-липень цього року та нерозподілений резерв загалом близько ста восьми мільйонів, серед яких компенсація приватним перевізникам, ремонт міні-футбольного поля, адмінбудівель, розробка Пе Ка Де. І з цим були згодні не всі.
Є компенсація приватним перевізникам п'ять мільйонів. Раніше, в попередні роки, за рік витрачали щось по триста тисяч, якщо я помиляюсь, поправте мене. Потім, коли ми приймали цю програму, говорили, ну там приблизно так само буде, потім три мільйона, зараз уже, напевно, до кінця року буде п'ятдесят мільйонів і нуль куплених тролейбусів громадських.
Також, як виявилось, не всі депутати знали та могли проаналізувати, на що саме збираються витратити ці кошти, адже бюджетна комісія збирала ще і перед початком сесії.
Я, як депутат міської ради, маю мати на руках документ, цього вимагає регламент, де чітко прописано, і я маю бачити і розуміти, куди взагалі йдуть ці сто п'ять мільйонів. Ну це ж не порядок, ну це неправильно. Ну ми без документа, з голосу, з маленьких змін і доповнень, де правда, де неправда. Я хочу бачити і розуміти загальну картину. Ну не було такого ніколи.
Також під час розгляду питання управління містобудування та архітектури вирішило додатково попросити коштів.
Управління архітектури просить передбачити кошти на двадцять третій рік по таким об'єктам. Будівництво загальноосвітньої школи номер чотирнадцять по Боженова, друга черга. Е, Це буді-, е, одинадцять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч сімсот двадцять шість гривень. Це будівництво протирадіаційного укриття.
Почитайте, будь ласка, регламент, хто має право вносити зміни і подавати пропозиції. Дуже вас прошу, прочитайте. Ніяке управління містобудування не має права тут це робити. Ви мали це зробити в документі, який підготовлений своєчасно, і все. Тому ми не можемо їх розглядати. Якщо це такі важливі речі, ми зберемося там, наприклад, через декілька днів. Ну такого ще цирку не було в цьому залі, щоб людина виходила і пропонувала. Давайте зараз кожен начальник управління відділу встане і скаже, а мені треба ще отак, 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 отак.
Та скільки б не сварилися, більшістю двадцяти семи голосами проголосували за такі зміни і почали ділити землю, дискутували по питанню за номером п'ятсот сімдесят сім про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою земельної ділянки на вулиці Київській площею нуль вісім гектара, хоча її мали б виставити на аукціон.
Фірмі Рент товари плюс груп товариство, яке написала заяву десятого липня, а дата заснування в реєстрі цієї фірми двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Статутний капітал цієї фірми п'ятнадцять тисяч гривень. Основний вид діяльності – надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. Ми що робимо, шановні колеги?
Механізм ухиляння від аукціонів. Тому, як на мене, ну, ну насправді не можна цього робити. Давайте не будемо цього робити. Давайте не будемо грішити Бога.
За двадцять три, проти п'ять, утримались немає, не голосували сім. Рішення прийнято.
Склалося враження, що підсумовуючи проголосоване у першій частині засідання, міський голова заакцентував увагу тільки на тому, що йому хотілося. На запитання доцільності виділення коштів на різні будівництва та реконструкції він почав розповідати про інші гроші, зокрема для військових.
двадцять один мільйон чотириста тисяч гривень виділено на оборонну програму фактично і на військові частини. Зокрема, на сто четверту бригаду Т Р О, які захищають нашу країну як на кордонах із Білорусією, так і на гарячих точках у Бахмуті. Також виділені кошти на місцеве Д Ф Т Г для обмундирування, для придбання уже форми і для того, щоб вони могли по місту виконувати свої завдання по призначенню.
Після розподілу грошей та кількох земельних ділянок депутати вочевидь стомилися та вирішили піти на перерву, адже попереду їх чекало ще кількасот земельних питань. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!